Усім добрий день! Сьогодні хочеться проговорити таку тему, як відчути істинну відповідь. Багато хто каже там відчути, дізнатися. Дуже часто люди задають питання собі і не можуть на них, ну, як сумніви виникають, щось таке. Коли це дійсно правда, коли це саме те, що вам потрібно, то виникає таке відчуття, знаєте, спокій. І ну, у мене, наприклад, сумнівів немає. Якщо, можливо, я вже так навчилася чути себе, але ви потім, от перше, знаєте, приходить відповідь, і потім починаються якісь сумніви. Тобто люди вже починають коливатися там між тим чи тим, і вже тоді починається, знаєте, як ото на плечах малюють там, з одного боку янгол каже, а з іншого там інший товариш, так? От, то треба розуміти, що е, як там маги, волшебники, езотерики, <laughs> да? Як називають зараз там практики, як зараз модно казати. Це люди, які відчувають відповіді, але не через, тобто до них не приходить хтось там в балахоні, да, там, чи щось такого плану, а це поток інформації. Поток – це і є інформація, істина, яка йде вам від, від вищих сил. Але для того, щоб відчувати їх вірно, людина має бути чистою. Але кожна душа знає. Зараз дуже багато спеціалістів, регресологи, там, психологи. Психологи – це дуже класна штука, і вони дуже допомагають, це правда. І майстри рейкі, <laughs> так, там, медитації Ошо, ну, тобто дуже багато практик зараз є в доступі. Але ви маєте розуміти, що безкоштовно нічого не дається. Тобто, якщо вам дали безкоштовну практику, то хтось забрав вашу енергію, якщо ви її зробили. Розумієте, як це діє? Може забрати чимось іншим. Так що лучше знайти свого, краще знайти свого спеціаліста, заплатити йому, віддячити там по серцю, чи там, як вам скаже людина, бо вони практики теж відчувають, скільки вони можуть брати з кого. От. І буде вам щастя. Просто треба бути в тиші один наодинці із собою, і ви все зрозумієте. Всім гарного дня!